Є ще в наявності ніж Real Steel Sacra із серейторною заточкою на ділянці леза. Це хороший варіант тоді, коли ви часто працюєте з різними мотузками або потрібно якісь напилення залишити там на деревині, наприклад. Тому що тут така агресивна форма серейтора, який чудово з цим справляється. Мотузки рве на ура. Лезо тут оброблене в Black Stone Wash. Це хороше покриття, яке буде приховувати якісно різні дрібні подряпини. Причому клинок зроблено зі сталі К110. Дуже рідко, коли зустрічається ця сталь на ножах, саме складних. І тут її все-таки використали, і я розумію чому. Тому що дійсно ця сталь витримує дуже-дуже складні навантаження. І для такої форми в поєднанні з серейтором це великий плюс. На накладці використовується G10 з текстурованою основною частиною, ніж дуже цупко лежить в руці. По клинку працюється на підшипниках з замком Crossbar Lock. Як бачите, працює просто ідеально. Ніж дуже якісно зібраний, клиночок стоїть по центру, все як має бути, присутня кліпса акуратна. І дуже такий прикольний міський ножик, особливо якщо у вас часто виникають різні складні завдання, він вам 100% допоможе.